Вітаю вас, друзі! Недарма в міжнародних ЗМІ сьогодні пишуть про те, що Україна вперше має обережний оптимізм щодо мирної угоди. І це дійсно так. Адже після нещодавних перемовин у Ватикані між президентом України Зеленським та президентом США Трампом ситуація різко змінилася. І як писали в міжнародних ЗМІ, як повідомляли аналітики, експерти, Трамп почав поступово усвідомлювати, що Путін ним маніпулює, що Путін його обманює, що він провертає так звані многоходовочки, і що на жодну реальну поступку йти не хоче, що він хоче продовжити агресію і вимагає капітуляції України, що цілі Кремля не змінилися. Як ми пам'ятаємо, одразу фактично після перемовин з Зеленським Трамп публікував пост в соціальних мережах, в якому він погрожував Путіну, писав про те, що, можливо, він його обманює, що, можливо, необхідно діяти Трампу інакше. Але не можна сказати, що президент США, він так ґрунтовно змінив свою позицію, що його риторика різко змінилася, але ми бачимо, як мінімум, уже певний крен. І недарма експерти наголошують на тому, що є такий обережний оптимізм для України і що є навіть проблиск надії. І тому не дивно, що, незважаючи на те, що в цілому риторика Трампа не змінилася, він надалі розповідає, що буцімто все йде за планом, що начебто Путін хоче миру, але заяви з Державного департаменту США та Білого дому загалом, вони дійсно зараз стали дещо іншими. Тому що США зараз висувають претензії насамперед до Росії. І, наприклад, сьогодні була заява від речниці Білого дому Темі Брюс, яка зазначила, що наступні дні будуть критичними для миру в Україні. Вона повідомила, що США чекають від Москви не заяв, а реальних дій, а саме негайного припинення вогню. Також я хочу підкреслити, що декілька днів тому, а саме, якщо не помиляюсь, у неділю, була заява від Рубіо, державного секретаря США, який підкреслив і наголосив, що цей тиждень має бути вирішальним і що США будуть вирішувати, як діяти далі, і що, можливо, вони взагалі вийдуть з перемовин. І сьогодні лунають чергові заяви з Білого дому, де чітко закликають Путіна прийняти рішення і що необхідно негайно припинити вогонь. А в Кремлі щодо таких заяв зі США знову ігнорують, немає жодної відповіді. Там зараз дуже сильно думають, переживають, бідкаються, хвилюються щодо параду. Сьогодні були заяви від Захарової, яка закликала Україну, про що я говорив в попередньому випуску. Також була реакція, наприклад, від речника Путіна Пєскова, який заявив, що Російська Федерація не боїться погроз Зеленського щодо параду на 9 травня, і що начебто Москва буде спокійно спостерігати за парадом. Були заяви із Державної думи, де гучно заявили, що начебто російські сили протиповітряної оборони, що вони впораються з будь-якими загрозами, і водночас почали погрожувати Україні, ви не повірите, орішником.
Про цей «Орешник» ми вже не чули декілька тижнів, Москва просто мовчала. А зараз вирішила згадати. І це вказує на те, що Кремль дійсно дуже стурбований і хвилюється через те, що щось може піти не так з цим парадом. Крім того, зважаючи на заяви вчорашньої вечірні президента України Зеленського, який повідомив, що в Кремлі недарма переживають про проведення параду на 9 травня, сьогодні ситуація на Росії підігрілася тим, що прем'єр-міністр Індії відмовився їхати на парад в Москву. Про це сьогодні повідомив після обіду Пєсков, який сказав так: лідер Індії не приїде, Індія буде представлена не на найвищому рівні. І що тут потрібно додати, і що цікаво, це те, що представники російської влади, зокрема Журова, депутатка Державної думи РФ, вона член комітету міжнародних справ, повідомила, що відмова Моді пов'язана з людським фактором, саме з людським фактором. І що причина може бути абсолютно різною, це людський фактор. Наприклад, людина могла просто захворіти. І це при тому, що російські пропагандисти спочатку писали, що начебто це через загострення ситуації між Індією та Пакистаном, але ні, офіційно це просто начебто людський фактор. І загалом щодо параду на Москві, ситуація буде, наскільки ми розуміємо, ще далі розвиватися, будуть ще заяви, Кремль буде продовжувати біснуватися, тому спостерігаємо за розвитком подій. Щодо заяв з Кремля стосовно перемовин. Сьогодні є ще одна заява від Пєскова про те, що Москва готова до прямих перемовин з Києвом, але відповіді немає. Як відповіді немає? Відповідь є, я скажу про неї дещо згодом у цьому випуску. Але нагадаю, що вчора була заява від Лаврова, що час для діалогу і що Росія готова на прямі перемовини з Україною. Виникає питання, на які прямі перемовини і як вести перемовини з тими, хто висуває ультиматум. Як Лавров сказав, Росія готова до перемовин, але є у Москви так звані вимоги, і озвучив путінський ультиматум. І при цьому, наприклад, сьогодні пролунала заява від Шойгу про те, що західні військові не можуть бути розміщені в Україні і що Росія буде їх сприймати як начебто законні цілі. Тобто Україна має вести прямі перемовини з Росією на базі путінського ультиматуму, і Україна повинна залишитись беззахисною, щоб в найгіршому сценарії для Москви це була просто відкладена війна або капітуляція України. Україна це, звісно, не погодиться. Тим не менш, Україна сьогодні відреагувала. Є заява від міністра закордонних справ України Сибіги, який повідомив таке, що Україна готова до переговорів у будь-якому форматі після реального і тривалого припинення вогню. Ось така відповідь України. Давайте повне перемир'я, причому тривале, і мова йде не про 30 днів, а потім будемо говорити. І тут ще такий важливий момент, що Кремль може заявляти, що ось ми ведемо прямі перемовини, наприклад, з Україною, тягнути час, не навіть не те, що днями, тижнями, а просто місяцями, Обвинувачувати у всьому Україну, далі диктувати свої вимоги, і що це буде за так звані перемовини. І таким чином Путін буде намагатися навіть якось відхрещуватися від можливого тиску зі Сполучених Штатів Америки. Але тут є ще цікавий поворот від України. Це те, що сьогодні Україна заявила про готовність до перемир'я на 90 днів. Але якщо буде згода Росії. Але згоди Росії немає, і навряд чи Кремль її дасть. Сьогодні пропагандисти пишуть, що Росію поставили перед таким незручним вибором, і що український МЗС заявив, що готовий до припинення вогню, якщо на це погодиться Кремль. А Кремль на це не погоджується. Лавров, Пєсков та інші речники Кремля заявляють про те, що буцімто Україна все одно порушить це перемир'я, ще щось, що ще не вирішені якісь проблеми, ще не вирішені такі важливі питання, і що Москва не може на це піти. Тому зараз м'яч, як заявляли в Білому домі, на боці Росії, і Росія повинна погодитися на припинення вогню. Ще що важливо, це те, що російські пропагандисти сьогодні почали писати, що під Покровськом у ворога, тобто України, відкрилось начебто друге дихання. І тут така аналітика, що Україна нав'язує свою тактику. Раніше були повідомлення, і я про це казав в попередніх випусках, була заява президента України Зеленського, що ситуація під Покровськом дещо змінилася, що є добрі новини. Про це писав, зокрема, американський інститут вивчення війни. Загалом, не можна сказати про якийсь перелом ситуації, але є добрі новини щодо Покровського напрямку. В цілому ситуація на полі бою складна, як ми знаємо. Ще щодо новин в російських профільних військово-політичних ЗМІ, це те, що сьогодні вони повідомили, що наступу Збройних сил РФ на Київ не буде. І що російському суспільству необхідно не займатися шапкозакидальними настроями, необхідно їх уникати, цих настроїв. Тут я хочу підкреслити, що вчора президент України Зеленський на засіданні країн Тримор'я попередив, що Кремль буде проводити навчання в цьому році, Захід 2025 в Білорусі, такі будуть російсько-білоруські навчання, і що це є загрозою для України. І що невідомо, що там задумали в Москві. Цілком можливо, Кремль просто намагається лякати країни Заходу, але Україна повинна бути готова до будь-якого варіанту розвитку подій. На чому наголошують наші військові, в першу чергу головнокомандувач Сирський. І водночас Україна, роблячи такі заяви, вона звертається до партнерів, що необхідно підсилювати допомогу Україні і необхідно підсилювати Збройні сили України. Щодо новин стосовно україно-американських відносин. Сьогодні декілька таких топових новин, які публікують усі міжнародні ЗМІ. Сьогодні після обіду американське агентство Bloomberg повідомило, що Україна може підписати угоду зі США про надра 30 квітня, тобто сьогодні. Але уже ввечері, після 18-ї години, з'явилось повідомлення від видання «Фінансовий час», що між США і Україною в останню мить виникли розбіжності щодо угоди про надра. Хоча я ще додам, що сьогодні після обіду була заява від Шмигаля, прем'єр-міністра України, що угода про надра між Україною та США буде підписана найближчої доби.
Виникає таке питання. Якщо лунають заяви від нашого вищого військово-політичного керівництва, що угода вже стала вигідною для України, що Україна готова її якнайшвидше підписати, а тут щось знову пішло не так. Але у США заявляє, що буцімто у всьому винна Україна. Зокрема, є заява від Бессента, міністра фінансів США, що буцімто Україна в останню хвилину вирішила внести зміни до угоди про копалини. Чесно кажучи, я дуже сумніваюся в цьому. Інсайди міжнародних ЗМІ пишуть про зворотнє, але в будь-якому разі спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій для нас новині і неприємній для Кремля. На тому, що ціни на нафту продовжують знижуватися. Сьогодні, якщо подивитися на ціни на біржах міжнародних, то нафта марки Brent коштує $61 за барель. Російська нафта марки Urals – це десь 55 максимум, можливо навіть 50-52 долари за барель. Безумовно, це не ті кошти, які сподівалася отримати Москва, особливо зважаючи на тлі повідомлень у тому ж виданні «Економіст», що зараз російська економіка дійсно буксує, гальмує. І Росія, зважаючи на зниження цін, уже через декілька тижнів почне відчувати це. Тому що собівартість видобутку нафти, вона відносно висока і значно вища на Росії, ніж, наприклад, у Саудівській Аравії. І сьогодні міжнародні ЗМІ повідомили, що Саудівська Аравія пригрозила змінити курс, і що хай ціни на нафту падають, а ми витримаємо. Саудівські чиновники інформують союзників і галузевих експертів, що королівство не має наміру підтримувати нафтовий ринок подальшими скороченнями постачання і готове до тривалого періоду низьких цін. Пишуть, що Саудівська Аравія висуває претензії, раніше були навіть до Росії такі повідомлення, але зараз офіційно до Казахстану, висуває претензії до Іраку, і зараз США нарощують експорт своїх енергоносіїв. І тому зараз Саудівська Аравія просто бореться за своє місце на ринку. Собівартість видобутку нафти у Саудівській Аравії низька, значно нижча, ніж на Росії, і тому є поле для маневру. І це, безумовно, неприємні новини для Кремля. Це знижує можливості фінансові, ресурсні для Москви продовжувати агресію. І ще я додам щодо загалом новин стосовно ринку енергоносіїв. Це таке несподіване повідомлення від російських ЗМІ, сьогодні пропагандисти написали, що Китай пішов на поступки щодо американського газу. І що Китайська Народна Республіка відмінила мито в 125% на етан зі США. А причина тут проста. Виявляється, що китайським підприємствам етан потрібен, і це потрібно нафтохімічному виробництву. І Китай тихенько просто відмінив ці мита. І мова йде не лише про енергоресурси зі США, про ряд інших товарів, про важливі товари для Китаю. Мита просто в односторонньому порядку відміняються. І хоча на тлі всього цього є гучні заяви з Китаю від глави китайського МЗСу Ван І, що начебто в торговій війні зі США Китай буде боротися до переможного кінця. Але потрібно також підкреслити і наголосити, що США також послаблюють мита щодо деяких позицій, І дуже сумнівно, що загалом курс Сполучених Штатів Америки зміниться. Ні, курс зараз саме такий, можливі деякі послаблення, але події надалі будуть розвиватися в такому ж руслі. Ще одна новина, на якій ми закінчимо цей випуск, такий відносно несподіваний поворот. Ця новина з'явилась позавчора, 28 квітня, але в цьому випуску так навздогін не хочу її процитувати і прокоментувати. Є заява від міністра економіки Угорщини Мартона Надя про те, що Угорщина не скорочуватиме свої економічні зв'язки з Китаєм попри натиск США. Виявляється, що Угорщина вже заявляє, що буцімто США на них тиснуть, щоб вони скоротили свої економічні зв'язки з Китайською Народною Республікою. І зараз Угорщина каже: ні-ні, ми що, під Китаєм чи як? І тут щодо впливу Китаю, я також хочу сказати, що як ми бачимо, що Китай зараз фактично під Китаєм Росія, вона васальною є, також Білорусь, Угорщина, як ми бачимо, і Китай, він намагається посилити свій вплив в Європі. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.